Привіт всім! Пропоную сьогодні знову трішечки поподорожувати і відправитись на екскурсію на фермерське подвір'я. Тож, поїхали! Погляньте на подвір'я, роздивіться уважно, кого ж ви бачите на цьому подвір'ї. І давайте трішечки пограємо. Дайте відповідь на запитання. Хто живе на цьому подвір'ї? Як називаються ці тварини? Які тварини дають молоко? Хто любить плюхатися в воді? У кого є пір'я? Які тварини мають роги? Хто з тварин харчується травою? Сьогодні я хочу розповісти вам цікаві факти про птахів, які живуть на фермерському подвір'ї. Це кури. Кури не вміють літати. Курей годують різноманітним зерном, просом, ячменем, а ще вони орієнтуються в часі та знають час, коли їх погодують. Родина курей – це тато півень, мама курка. А як звати дітей? Це свійський птах, якого називають гусаком. Не вміють гуси літати, тому що вони занадто важкі. З гусиного пуху виготовляють ковдри та подушки. Їхня родина – тато гусак, мама гусиня. Як називають дітей? Подивіться, а це качки. В родині качок селезень, тобто тато, не вміє крякати зовсім. Цей звук здатні видавати лише мами качки. Маленькі каченята вважають мамою першу істоту, яку побачать. Це може бути людина або ще хтось. Їхня родина. Тато – селезень, діти – каченята. Як звати маму?
Перед нами красень індик. Індики вміють літати, але в разі небезпеки вважають за краще рятуватися втечею. Завдяки своїм довгим і міцним ногам вони можуть довго і швидко бігти. Їхня родина – тато індик, мама індичка. Як називають дитинчат? Зараз пропоную створити картину на пам'ять. Для створення картини нам знадобиться фарби, пензлик, аркуш паперу, соломинка та мильні бульбашки або розчин води і миючого засобу, і окремо скляночка з водою. Спочатку змішуємо коричневу фарбу з мильними бульбашками. Беремо соломинку, роздуваємо мильні бульбашки з фарбою та притискаємо до скляночки аркуш паперу. Так ми робимо 4 рази. Далі малюємо оченята чорною фарбою та набираємо на пензлик червону фарбу і створюємо дзьобики. Намалювавши дзьобики, набираємо на пензлик коричневу фарбу та створюємо ніжки нашим курчатам. Намалювавши ніжки, малюємо червоним кольором грібінці. Тепер додамо травичку та зернятка на галявинці, щоб наші курчата були не голодні. Ось такий малюнок вийшов в мене. А який малюнок вийде в вас? Наша перша екскурсія фермою закінчилася. Час повертатися додому. До нових зустрічей! До побачення! Чекаю на ваші малюнки!